З 1 липня 36 жителів області отримали гроші для створення власної справи на загальну суму понад 8,3 мільйона гривень. Обов'язковою умовою отримання гранту є створення не менше одного або двох нових робочих місць. Про це розповіла голова комісії з опрацювання бізнес-проєктів обласного центру зайнятості Тетяна Касімцева.
Головним розпорядником коштів виступає Міністерство економіки. Всього подано нашими громадянами 214 заяв, із яких негативна оцінка банку 72 громадянини. Відхилені були обласним центром зайнятості, це або непрозорі, або якісь сумнівні результати 74. Проведено 61 співбесіду і підтримано обласним центром зайнятості 49 бізнес-планів наших громадян. Зараз на даний момент Державний центр зайнятості дав позитивне рішення для 36 жителів Житомирщини.
Гранти видаються для фінансування всіх напрямків підприємництва, говорить Тетяна Касімцева.
Протягом всього періоду з дня отримання отримувачем мікрогранту до 3 років або раніше, як він там його повертає, ми будемо здійснювати моніторинг гранту, моніторинг його діяльності, як він сплачує внески, чи дійсно працюють люди, щоб люди працювали офіційно. Це і перукарська справа, це і відкриття якогось швейного, наприклад, там виробництва, це і ресторанна справа, це і стоматологія, це і пекарні. Всього планується 12 хвиль. Взагалі подавати заявки можна до 12 грудня 2022 року.
Житомирянин Олександр Саварін отримав грант у сумі 250 тисяч гривень для розширення стоматологічного бізнесу. Зараз тут працює цех із виготовлення зубних коронок та протезів, добудовується клініка. Доведеться брати ще й кредит, розповів Олександр, бо грошей мікрогранту мало для придбання всього обладнання.
Ми отримали мікрогрант 250 тисяч для цифрового обладнання. У нас іде будівництво, але не вистачало іменно такої цифрової печаті. Вона більш високоточна, це печать Асіга. Ми її чекаємо і будуть більш якісніші роботи. Можна сказати, що цифрове обладнання – це високий рівень і точність протезування в стоматології. Коштів не вистачить, тому що грант на 250 тисяч, а сама печать коштує 12 тисяч доларів. Решту коштів будемо <laughs> собирати, одалжувати.
Мікрогранти можуть отримувати не тільки підприємці, а й усі бажаючі, які пройшли відбір. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.